Ми починаємо будувати пункт незламності в Оріхово.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми нескорені, бо ми незламні.
Також у нас встановлені п'ять душових.
Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою, оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни.
Ще у нас є.
Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Як справи? Я в тебе вірю. Вчора вірив в себе, сьогодні вірю в тебе. Дитяча кімната обладнана проектором.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні.
Дуже вдячний всім волонтерам, які долучались. Дуже багато волонтерів з, з різних куточків нашої великої, гарної країни долучались до цього пункту. І кожен з них вклав в цей пункт і своє добро, і свої гроші, і свої побажання вам, щоб ви надалі трималися. Я згоден зі Світланою, що якщо є можливість і ви хочете, ми готові допомогти вам виїхати і перечекати цю війну.